Заздрістю та зичливістю. Заздрість, як і гордість, захланність і нечистота, не є конкретним вчинком порушення якоїсь заборони, є глибокою поставою людського серця, яка своїм корінням сягає трьох попередніх гріхів. Її остаточною причиною також є невіра в безумовну любов Бога, що змушує людину шукати любов і її атрибути поза Богом, завидуючи, завидуючи ближньому матеріальних і духовних благ. Проте смиренна, смиренна і зичлива людина є перш за все терпеливою, незважаючи на всі труднощі, які трапляються їй на життєвому шляху. Подібно трудилися герої нашої наступної сцени. Кожен з них отримав по заслузі за свої труди. Гостина у замку.
Дивіться, там здалеку видно постать посла. Напевно, якусь важливу вістку хоче сповістити.
Дорогі мешканці, наш улюблений господар запрошує усіх своїх добрих і вірних підданих взяти участь у гостині, яку він влаштовує з нагоди своїх уродин. На кожного чекатиме приємна несподіванка. Однак господар просить про невелику послугу. Ті, котрі ітимуть на гостину, хай принесуть із собою трохи води, аби поповнити запаси замку, що вже ось-ось вичерпаються.
О, той визискувач, та має стількох слуг у своєму маєтку. Та хіба ж не можуть наповнити резервуар? Принесу йому лише одну склянку води, та й хватить з нього.
Та ні, подумайте. Він завжди добрий і щедрий, приязно до всіх ставиться. Занесу йому цілий глечик води.
Так, маєш рацію, я ще маю сил. Думаю, подужаю взяти і принести ціле відро.
О, які ж ви все ж таки нерозумні, мучитеся, несучи ці посудини з водою. Дорога ж не близька.
Цить, не хочеш нести більше, це твоя справа, а кожен робить і несе по своїй мірі.
Прошу всіх заходити до двору. Спершу позливайте воду у резервуар для води і проходьте на гостину.
О, все ж таки я була права. Господар мав води вдосталь, та й гостина була для всіх однакова. Бідні ви, що мучилися, несучи ці посудини.
Шановні гості, наш улюблений господар обіцяв, що на кожного, хто прийде на гостину, чекатиме невеликий сюрприз. Тож прошу підійти і взяти свою посуду, з якою ви прийшли.
Ну ж мо, ходімо, погляньте, моє відро воно повне золота. Так, справді наш господар милосердний і щедрий.
І мій глечик повний золота, для мене і стільки вистачить.
Ой-ой-ой-ой-ой, та якщо б я знала, що таке буде, то я б принесла би цілу, цілий вагон йому цієї води. Що мені з цієї склянки?
Ходи, не журися.
Завжди йде боротьба між добрими та поганими схильностями. Наскільки нам потрібно бути витривалими і сильними, щоб витривати у спокусах і не впасти у гріх. Ця невидима боротьба триває протягом усього життя. Святий Лука розпочинає описання з того, як Господь був спокушений із вельми значущого зауваження. Ісус, повний Духа Святого, повернувся з над Йордану. Далі ж сказано, і Дух повів його в пустиню. Ці вказівки мають для нас практичне значення. Саме тоді, коли ми з'єднані з Богом, сповнені Святого Духа, приготуймося до спокус. І не думаймо, що спокуси приходять, то вочевидь усе погано. Ні, саме тому, що було дуже добре. Тепер нам має настати випробування. Через те, що ти був приємний Богові, потрібно, аби спокуса тебе випробувала. Бо золоту проба – вогонь, а бездоганному – горно пониження. Будьмо уважні, бо наша відданість Богові має бути випробувана.
Не судіть і не будете засуджені, не засуджуйте і не будете засуджені, простіть і вам проститься. Дайте, то й вам дасться, міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою й вам відміряють. Кожне бо дерево зі своїм власним плодом пізнається. Не зривають бо стернини смокви, ані з ожини не зривають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого серця лихе виносить, бо з переповненого серця говорять його уста. Христос навчає: блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть.
Дорогі парафіяни, зараз ми трошки потанцюємо, у нас буде така веселенька пісенька. Повторюйте рухи за нами, має бути весело.
Нелегко людині, пораненій гріхом, зберігати духовну рівновагу. Дар спасіння, даний через Христа, дає нам необхідну благодать для того, щоб постійно бути в стремлінні до чеснот. Кожен повинен завжди просити світла і сили цієї благодаті, приймати святі таїнства, співпрацювати зі Святим Духом, йти за Його закликом любити добро і остерігатися зла. Щоби зрозуміти природу головних гріхів, необхідно повернутися до початку і взірця всіх гріхів – гордості.
Багато років тому диявол вирішив продати всі інструменти свого ремесла.
Він акуратно виставив їх у скляній вітрині на загальний огляд. Що це була за колекція? Тут був блискучий кинджал заздрості, а поруч з ним красувався молот гніву. На іншій полиці лежав лук пристрасті, а поруч з ним мальовничо розмістилися отруєні стріли ненажерливості, жадання і ревнощів. На окремому стенді був виставлений величезний набір мережив брехні. Ще там були знаряддя зневіри, сріблолюбства і ненависті. Всі були, всі вони були прекрасно представлені і забезпечені ярилами з назвою та ціною. А на найкрасивішій полиці, окремо від усіх інших інструментів, лежав маленький, непоказаний і досить пошарпаний на вигляд, на вигляд дерев'яний клинок, на якому висів ярлик «Гордість». На диво, ціна цього інструменту була вищою, ніж всіх інших разом узятих. Один перехожий запитав диявола, чому він так дорого цінує цей дивний клинок. І він відповів: «Я дійсно ціную його вище всіх, тому що це єдиний інструмент в моєму арсеналі, на який я можу покластися, якщо всі інші виявляться безсилими». І він з ніжністю погладив дерев'яний клин. «Якщо мені вдається вбити цей клин в голову людини, – продовжував диявол, – він відкриває двері і для всіх інших інструментів».
Основним і головним інструментом проти гордині є смирення. Хтось зі старців сказав: насамперед нам необхідне смирення. Чому він не назвав якоїсь іншої чесноти? Бо хотів цим сказати, що ні страху Божого, ні милостині, ні віри, ні поміркованості, ні якоїсь іншої чесноти без покірливості нам не осягнути. Бо ж покірливість трощить всі стріли ворога і супротивника. Що таке смирення? Це не просто усвідомлення своїх гріхів і милості Божої. Це не просто розуміння і відчуття того, що всі дари, духовні й тілесні, від Господа, і йому належить за це хвала й подяка. Святі отці навчають, що є два види смирення: те, яке виникає при покаянні в гріхах, і те, яке виникає від радості. Буває, маєш велику радість, особливо духовну, то тоді готовий всіх любити й смирятися. Це веде до смирення в радості. Отака смиренність і простота подобається Богові й ближньому і приносить радість і втіху. Сценка «Три сини».
Марійко, ти йдеш по воду?
Так, але давай ще до Катерини зайдемо, та й підемо утрьох, та й дорога буде ближчою.
Ой, дякую вам, мої любі, що до мене зайшли і про мене не забули. Скоро вже праздник наближається, скільки роботи до підготовки.
І не кажи, не початий край.
І до храму потрібно піти, і вдома все підготувати.
Як там ваші сини поживають? Вже, мабуть, повиростали, бо мій такий бистрий та спритний, що ніхто з ним не може зрівнятись.
А мій син співає, як соловейко. Ніхто в цьому світі не може похвалитись таким чудовим голосом.
Катерино, а що ти скажеш про свого сина?
Ну, що я можу сказати про свою дитину? Добрий хлопчик, як і всі інші діти, але нічим особливим він не відрізняється.
Які там, які важкі відра з водою.
Мамо, погляньте, як я вмію!
Подивіться, який він спритний.
Послухайте, мамо, яку я пісню навчився співати. Червону руту не шукає.
Що за ангельський голос?
Як він чудесно співає.
Як справжній соловейко.
Матусю, матусю, зачекайте! Ви, напевно, змучились. Давайте я вам допоможу.
Дякую тобі, мій синочку.
Ну що, старче, скажете про наших синів?
Дорогі матері, про синів я сказати не можу нічого, адже я бачив лише одного сина.
Нікого не сердить. Воно привертає до душі Божу благодать, яка, прийшовши, позбавляє душу від цих двох важких пристрастей. Бо що може бути важчим від гніву на ближнього і від прогнівлення його? Смирення ж вивільняє душу від будь-якої пристрасті і від будь-якої спокуси. Останній син не мав великих здібностей, але показав великий приклад смирення щодо матері, бо ним керувала любов. Великою і безмежною є материнська любов, котра заслуговує на подяку і пошану. Такою є і любов Богородиці, на честь якої лунає стільки пісень. Вірш лиш мить.
За тим, що промайнуле, не тужімо, в минуле вже немає вороття. Є тільки мить, якою дорожімо, це мить, що називається життя. Життя в Христі, у правді і надії, життя в любові, вірі і борні, коли усі туземні світські мрії десь відлітають, наче журавлі. Це мить прозріння, світла й благодаті, коли немає розпачу й тривог. За неї можна все в житті віддати, за мить, коли живе у серці Бог. Нехай вона прилине в кожну душу, і життя почнеться з чистого листа, щоб кожен з нас сказав собі не мушу, а хочу йти дорогою Христа.